Сьогодні вранці соцмережі сколихнула неприємна новина. Невідомі особи серед ночі намагалися проникнути в торгівельні павільйони у центрі міста. За коментарем журналісти телебачення КАПРІ звернулися до Покровського районного управління поліції.
Сьогодні до поліції Покровська надійшли повідомлення про пошкодження майна трьох місцевих магазинів. Правоохоронці провели огляд місця події, фактів проникнення до магазинів не зафіксовано. Наразі за цими фактами триває перевірка.
Ми розшукали підприємців, майно яких було пошкоджено сьогодні вночі.
Нас тоже зацепило.
Холодильник разбили. Ну и ролет пытались вскрыть.
Уже устраняем полным ходом.
Уже и устранили.
Да, уже устранили. Надеемся, что больше такого не повторится.
Також мешканці Покровська у соцмережах поширили інформацію щодо того, що невідомими було розбито ліхтар у сквері Соборний.
Інформація щодо пошкодження ліхтаря на цей час до поліції не надходила. Повідомлення про цей факт було виявлено в інтернеті та зареєстровано. Також триває перевірка за даним фактом.
Варто відзначити, що всі події відбувалися вночі і в самісінькому центрі міста. І чому в цей час місто ніким не патрулювалося, питання відкрите. До речі, такі неприємні ситуації відбуваються вже не вперше. На минулому тижні від рук невідомих злочинців постраждала ще одна крамниця. Сподіваємося, що нічні дебошири будуть знайдені та покарані, а правоохоронні органи приділятимуть більше уваги охороні громадського порядку та патрулюванню міста.